Так, ну що ж, йдемо далі. Далі у нас після головного екрану тут у нас рухомий рядок рухається. Слава Богу. Тут зробимо давайте якусь анімацію появи тексту, і, тобто заголовків, і окрему анімацію появи тексту, які ми можемо юзати. Тож, для наших заголовків спочатку давайте створимо по тригеру Scroll into View, тобто коли він з'являється у полі зору, Start an Animation, і прописуємо, що в нас це буде heading into view appear. Так, поява заголовку. Добре, можемо зробити той самий принцип. Я прибічник, якщо прибічник однотипного принципу анімації, якщо вона інша не закладена дизайнером, тож я не motion дизайнер, і якщо я не бачу якихось рефів, я намагаюся зробити все так мінімалістично. Якщо вони є, і якщо ми взагалі створюємо якісь промо-сайти, то тоді ми заморочуємося якоюсь анімацією там заголовків і так далі, відповідно до ТЗ, наприклад, або бачення дизайнера. В даному випадку, якщо я буду зараз сам якось там крутити, щоб цей вилітав зліва, той справа і так далі, скоріш за все, це буде довго і непродуктивно. Тобто в результаті буде не дуже виглядати. Тому треба робити, якщо немає жодного ТЗ і ти бачиш, що можна зробити просто якісно все в одному стилі, краще робити так, аніж просто феєрверк з анімації. Тому що сайт все ж таки це він повинен реалізовувати бізнес-задачі. Ну, я маю на увазі цей сайт. І це важливо. Добре. Тепер для всіх хедінгів будемо використовувати такий вид анімації. По-перше, нам треба використовувати його для всіх типів хедінгу, але окрім цього. Тому що тут ми вже використовуємо анімацію появи, і якщо ми зараз. А, ну ми спробуємо. Я маю на увазі, чи не буде вона наслоюватись. Добре, scroll into view, обираємо, створюємо сценарій. Спочатку трошки його, наприклад, 3 rem донизу. Так. Set the initial state, opacity 0%. І тепер ось тут у нас opacity 100%. І, власне, move 0 rem. Ось такий сценарій. Тепер робимо той самий тип easing у, який у нас був, і duration 0,8 секунди. У нас вона, мені здається, була якраз 0,8 секунди.
Так, ми можемо застосувати to Interaction Trigger ось тут, і тоді просто обрати ті заголовки, на які буде ця анімація впроваджуватись. Але можемо обрати зараз і ось так, і спробувати, що у нас буде. Чи не буде у нас тут вона наслоюватись? Ні, не буде. Але вона ось тут не наслоюється чомусь. А, все, тому що у нас тут наші елементи. Все. Все, все, все. Тож краще обираємо Interaction Trigger саме для нього. І оберемо там для трьох наших заголовків, тому що ми використовуємо стиль heading ще тут, тут, тут. Ну або можна додати якийсь combo-клас, застосувати до нього. І саме мається на увазі там до подвійного класу цих заголовків. Але у нас всього їх тут три штучки або чотири, тож це не є проблемою. Так, тут все добре, тепер переходимо сюди, ось і це і випливає. Нам буде швидше, напевно, тут Interaction Trigger застосувати і все. Добре. Єдине, що я б тут зробив, напевно, що відсотків 10 offset. Подивимось. Так, тепер скролимо, і у нас з'являється цей текст. Добре. В силу того, що раз, два, три, чотири. Та ні, всього 4, мені буде простіше застосувати просто ось так от за Interaction Trigger цю анімацію. Start Animation. І відповідно обрати оцей Into View наш. І теж 10%. Ні, потім мені може потрібно буде змінювати. А ні, добре, все добре. 10% теж обираємо. Так, відразу всі гаджети я буду використовувати чи ні. Нормально виглядає воно на мобілці. Подивимось зараз, як воно виглядатиме на мобілці, ці три рема, поява. Якось малувато. Якось малувато. Тож, треба буде перероблювати для мобілки цей виліт, тому що для десктопу він якраз нормальний. Тому все ж таки застосуємо тут combo клас, наприклад, Animation. Чого далеко ходити. Ось так обираємо Animation, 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 Animation. Так. І тепер застосовуємо цю анімацію до класу Ось цього Heading і Animation. Є. Відповідно, дивимось, як вона в нас працює. Цю прибираємо окремо. Так, добре. Дивимось, чи працює все. Тут все добре, йдемо далі. Є, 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 є. Дуже добре, все працює. Тепер я б зробив ще для цього теж анімацію Text Size L. Він у нас зустрічається на сайті один тут раз, два рази, да? І три. По суті, ці три рази він зустрічається і все. Тож для нього я б зробив теж спільну анімацію саме для Text Size L. Хоча, чи буде в мене. Ні, напевно, тут я буду картки якось підтягувати саме. А тут я можу саме для тексту задати анімацію. Хоча я можу той самий тригер, в принципі, застосовувати, тільки назвати його інакше, ось так от. Якщо в мене все за одним тим самим принципом буде, ось так, Element into View Appear. Я ж можу застосувати її так само і для цього елемента. Тобто те ж саме все це робимо і маємо все те ж саме, тільки тут до тексту size L застосовуємо анімацію і дивимося, що в нас тепер є, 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 є. Тільки, можливо, ось тут я б обрав тригер, наприклад, 20%, щоб трошки їх розбити по черзі спрацьовування. Ось якось так. Або зробити можна затримку. Та ні, напевно, нормально. Що людина гортає, зараз дивимось так, так, так. Напевно, що нормально, не треба. В принципі, для кнопки ми теж можемо застосувати цю анімацію. Ось для цієї, я маю на увазі кнопку, було б логічно. Start an Animation. Ось цю анімацію. І теж 10%. Дивимося, що у нас буде. У нас буде ось так, ось так, ось так. Ага, дуже добре. Тільки ось тут ми бачимо, що він теж спрацював, тому що там використовується text size L. Теж, да, у нас.
До речі, ось тут треба для людини, яка буде одразу скролити, потрібно вивести в нолік цю анімацію в opacity 0%. Добре, так, це мені не дуже подобається оця історія, коли воно тут теж виникає. Тому все ж таки не будемо так робити. Ми зробимо трошки інакше. Знову ж таки, за допомогою застосування якихось, тут у нас всього три елементи цих, тому, напевно, що я застосую саме до елементів цю анімацію, до тих, які мені необхідні. Конкретно до цього. Або повернусь к історії, коли мені можна буде зробити затримку. Краще, напевно, я б зробив затримку трошки. Да. Тому повертаю все, тут називаю все heading. Є. Тут я роблю дублювання. І ось тут я використовую назву text into view appear. Ось так. І тут я використовую вже текст. І, в принципі, цю анімацію я застосую виключно до кожного елементу окремо. Да, що я тут хотів зробити? Я хотів тут зробити затримку. Наприклад, 0,3 секунди. А навіть я не так навіть зроблю. Я зроблю так, щоб можна було використовувати де завгодно цю анімацію, так як у нас це Interaction Trigger, я залишу елемент into view appear, щоб можна було будь-до чого використовувати. І тут в мене буде елемент into view appear, але delay. Ще пропишу. Що це в мене трошки з затримкою. І тому, коли мені якраз буде потрібно зробити так, щоб це було швидше, це було пізніше, то я буду обирати дві різних анімації, незалежно від того, що це за елемент. Тільки назву це не елемент, а L. Ось так. Щоб повністю було видно весь цей напис. Ось так. Є.
Тепер буде видно, що тут delay, тут немає delay. Ось так. Добре. Тож, тут можна зробити той самий, що і тут. Offset. У нас там є delay. І тепер застосовуємо цей тригер до цього елемента. Знову ж таки, delay. І застосовуємо цей тригер до цього елемента. Delay. Ось і все. Тепер все повинно бути дуже добре. Ага. 10%. Чи там я обрав 10%, чи ні? Ось тут. 10%. Так, подивимось. Тут все у нас в порядку. Тут тепер гортаємо ось так. От тепер дуже добре воно з'являється. Мені подобається. Знову ж таки, на кнопулю поставимо delay. Ось тут на кнопулю ми поставимо цей тип анімації і зробимо, наприклад, 20%, щоб вона ще трошки пізніше спрацьовувала. Є. Тепер
Раді, що тобі подобається наш практичний інтенсив з Webflow українською. А якщо ти хочеш фундаментально вивчати Webflow, обов'язково завітай на сайт нашої школи Webflow Tutor.
Мені треба на випадок, якщо людина захоче одразу скролити, щоб у нас не було ось цієї проблеми, коли у нас оце наслоєння відображається, тож я внесу зараз правки у page load. У preloader наш, де у нас тут є пруфи наші, вони ось тут, і з початковий стан зробимо їх opacity 100%, ой, 0%, для того, щоб вони нікого не засмучували. Будемо, коли їх вже юзати, то ось тут ми зробимо ще їх, наприклад, тут ми зробимо ще їх 0%. 0%. А ось тут, коли вони починають їхати вже, да, коли вони тут їдуть, то ми їх зробимо opacity 100%. І зараз повинно бути трошки краще. За тим самим принципом тут 0,8 секундочки і той самий цей буде. Ось так. Тож, коли ми зараз запускаємо, у нас все працює дуже добре. Да? А якщо у нас нетерплячий користувач захоче одразу скролити, ось він трошки проскролив, нічого. Якщо він одразу скролить, ні, так, скролимо одразу, маємо ось таку історію. Тобто воно все одно випливає з opacity 0. Ще раз. Ось так. Дуже добре.
Тобто, щоб воно просто прийнятно виглядало. Так, тут у нас все з'являється. З'являється. Добре.